Він за рашку, він там що-то погрожував мене там вбити, якщо я там піду типу служити. Якщо я піду, то він піде, і він мене зустріне на полі бою, він мене застрелить. Захотілося, та й досі хочеться йому помститись за його слова. Якось я просто включився, собрався, почав себе типу як оглядувати, побачив, що нема ноги, почав накидувати турнікет. На протези ми цепляємо там всякі приколяси. Щоб просто не була якась гола труба, та воно прикольно просто. Всі звертають на це увагу, якось всі починають зразу усміхатись. То, що молодий, може, якось це просто легко прийнялось. Сенс далі жити. В першу чергу заради себе, в другу чергу заради сім'ї і заради своєї країни. Щоб можна було далі, далі, далі захищати її.